Чи можливо тричі за 3 роки змінити гриль? Так. Я направляюся до одного нашого клієнта і від його обличчя розкажу вам історію особливої гриль-зони. Євгеній звернувся до нас у далекому 2020 році. На цій шикарній видовій терасі він забажав мати гриль-зону і мангал нержавіючий. Перед тим, як розробити проект мангал-зони, ми запропонували клієнту взяти гриль на тест. Бо це краще, ніж мангал. Клієнт відмовився. Вдруге, Євгеній звернувся до нас через рік. Що робити? Цитую: попіл, вітер, все не те. Спробував удруге готувати на грилі. Виявилося, гриль краще, ніж мангал. А ми ж казали. Клієнт вагався, вагався і вирішив встановити вугільний гриль. Перебудували ми гриль-зону, вбудували вугільний гриль. Проходить час, клієнт приходить ще раз, втретє. Каже, не подобається запах вугілля, довго, в спеку дуже спекотно. Що робити? Пропонуємо змінити вугільний гриль на газовий. І втретє перероблюємо гриль-зону. Євген подзвонив до нас вчетверте, через тиждень, і сказав: хлопці, дякую, ви найкращі. Цитую: а пошийте мені ще чехол на гриль-зону.